Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами ще поговоримо про призначення житлової субсидії. Чи можете ви звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням субсидії, якщо члени вашого домогосподарства наразі перебувають за кордоном? Якщо ваші близькі, донька, син перебувають за кордоном вже, наприклад, півроку, чи можете ви в такому випадку звертатися в пенсійний фонд, подавати документи для призначення вам житлової субсидії? Давайте розберемося в даному питанні, що нам про це говорить чинне законодавство нашої держави. При зверненні за призначенням житлової субсидії ви обов'язково зазначаєте, що один з членів домогосподарства на час подання заяви перебуває за кордоном понад 60 днів. Така людина для обрахунку субсидії до складу домогосподарства не включається. Тож в такому випадку соціальні норми житла та соціальні нормативи житлово-комунального обслуговування на таку людину або людей, якщо декілька, так, не будуть розраховуватися, і в такому випадку саме головне, що доходи під час призначення житлової субсидії не будуть враховані. Таким чином, житлова субсидія буде призначена домогосподарству без врахування людини, ну, доньки вашої, там, сина, внуки чи внучки, племінника, яка перебуває за кордоном понад 60 днів. Це стосується тих людей, так, членів вашого домогосподарства, які проживають зареєстровані разом з вами. Водночас, якщо ви звернетесь за призначенням субсидій і не вкажете Пенсійний фонд України, не повідомите про перебування будь-кого з членів вашого домогосподарства за кордоном понад 60 днів, а субсидію так вам буде обчислено з урахуванням цієї людини, тобто і норми, і нормативи розраховано, і доходи враховано, то виплата житлової субсидії в такому випадку вам буде припинена, а надмірно виплачені кошти вам потрібно буде повернути. Або ви це зробите в досудовому порядку, вас повідомить про факт повернення надлишково виплачених коштів Пенсійний фонд України. Так, якщо ви відмовитесь, то в такому випадку вам потрібно буде йти до суду, і в судовому порядку дане питання буде вирішуватись. Чому я так акцентую завжди, що якщо у вас відбуваються будь-які зміни, не тільки виїзд за кордон, а взагалі, якщо у вас відбуваються зміни в особистому Я маю на увазі, наприклад, хтось з членів вашого домогосподарства виписується, тобто з вами вже не буде проживати, або навпаки, з вами проживають діти, в них народилася дитина, тобто у вас внук чи внучка, тобто у вас збільшилась кількість членів домогосподарства. Ви обов'язково повинні про ці факти всі повідомляти вчасно органи Пенсійного фонду України, щоб потім не довелося повертати надмірно виплачені кошти. В тому випадку, якщо хтось з ваших членів домогосподарства перебуває за кордоном, обов'язково про цей факт повідомляйте Пенсійний фонд України.